Так, добрий день, дорогі підписники, гості каналу. Що ж, робимо закваску нашої розсади. Зараз будемо робити висадку. Ось помістили таку тачку, змочуємо кореневою. Що ж ми туди додавали? Дивіться, додавали ми туди топсин, це від грибкових. Далі давали актару, це від шкідників, від хруща і так далі. І також давали такий файтера для кореневого живлення. Це переважає фосфор, ну і плюс кальцій, магній і так далі. Робимо закваску, нашу кореневу проливаємо і будемо їхати на поле висаджувати. Так що підписуйтесь на наш канал і слідкуйте за доглядом і вирощуванням такої культури, як кавун.